Ось як цей щиток внутрішньо складений, зібраний. Перший ряд у нас це ввід номер один, другий ряд це ввід номер два. Все інтуїтивно просто. Ось підключення вводу номер один, ось вихід на споживачі групи номер один. Підключення вводу номер два, вихід на споживачі групи номер два. І інвертор підключається на ось ці два автомати. Вхід та вихід, фаза зліва, нуль справа. Все просто, доступно для замовника. Щит так і збирається і проєктується, щоб було все інтуїтивно зрозуміло. Кому потрібні рішення по резервному живленню, замовляйте. Якщо у вас є джерело безперебійного живлення і вам потрібен ось такий щиток, який це все діло робить, зв'язує ваше джерело з вашою системою електричною, то замовляйте такого плану електрощити. Враховуємо ваші побажання, як в цьому щиті. Дякую.